Якість оригінальних кранів Giacomini призвела до появи численних підробок. Розглянемо, як відрізнити оригінал і захистити себе від фальсифікату. Перший спосіб ідентифікації – пломба на гайці штоку. Вона гарантує, що кран не розбирали і не модифікували після виробництва. Голограма з логотипом має містити мікротекст і змінювати колір при повороті. Оригінальний кран Giacomini також має чітке лиття без дефектів і однорідну поверхню без приростів. Ознака високої якості латуні. Кожен кран має унікальне маркування на корпусі. Ви можете перевірити його автентичність на офіційному сайті або звернувшись до дистриб'ютора. Оригінальні крани виготовляються з латуні з низьким вмістом свинцю. Чи стикалися ви з підробками кранів на об'єктах? Як їх виявляли? Діліться своїми історіями в коментарях. Зберемо народний рейтинг найгірших підробок. А у фінальному відео ми підсумуємо всі технологічні переваги кранів Giacomini та пояснимо, чому ці крани – вибір професіоналів. Не пропустіть!